Зараз візьму відро, насиплю їм. Тут нічого нема, нема. Деякі залазять туди спать і трошки гадять там. Ось у нас така, це для них сідало. Ось так. Вони тут несуться. Залазять ось. Зараз підемо. Зараз, підождіть. Підемо. У мене там півник. Зараз я їм насиплю їсти, у мене там півник впав на ноги. Зараз покажу. Залишився один півник. Ну, у мене два карликових. От тут такі. Один цей здоровий, а то такий один, ну, як звичайний, ну, він ще підліток. Зараз подивлюсь, що він там геть на ноги впав, даю антибіотик, не знаю, що буде. Стане йому краще чи ні. Ось, мій маленький. Ви вже тут. Вже посходились. Зараз. Ось. Ой, мій маленький. Тихо, тихо, тихенько, тихенько. Я йому вчора опілок насипала. Тихенько, щоб він сидів. Щось він геть на ноги не встає. Не знаю, так шкода прибирати. Ось такий, дивіться, який півник гарний. Так активний, ну як, все, але просто не ходив, впав на ноги. Не знаю, це я його тут садю, ось опілочки, щоб йому не холодно було. Водичку даю йому кушать. Привіт. Ось такий. Покажи. Це від Цимані у мене півник, від ОМ Цимані. А той півник у мене пропав. Це його дуже шкода. Ось, дівчата вже сюди поприходили. Ось Коко, Браво. Це тут так, у них тут вони сплять. Такий. Ось вони тут виходять, тут вони сплять, жердочки. Ось так. Получається. Ось так. Будемо щось тихенько, мій маленький. Не знаю. Може, хтось щось порадить, що в такому випадку робити. Дуже шкода прибирати. Мені взагалі всі шкода прибирати. Я їх, в принципі, не прибираю, практично дуже рідко. Або коли хворіють, або якісь там півників можемо іноді. Коли геть вже дуже багато, якщо ніхто не купляє. Давай я зблизька покажу тебе. Покажись. Покажись, яка ти гарна. Ану, покажись. Дивись, яка гарнюня. Півничок такий. Ось. Іди, іди.
Покажи. Потікали. Ось така курочка. А ну. Черниш мій. Дівчата, а ну зблизька. Дайте я вас зблизька покажу. Та що ти там доїдаєш? Покажи. Ай, маленькі. Іди. Іди до мене. Покажись. Не хочуть показуватись зблизька. Ця курочка боїться ще. Ось ця несеться. Ця курочка одна, поки я бачила, що несеться. Ну, півники в мене вже шовкові топчуть, ну, так як вони ж у мене ці поки тут сидять, а півники окремо, то поки ще є, ну, яйця від них будуть мішані, бо я буду закладати, не знаю, можливо, неділі через дві яйця від них. Ну, тут будуть як бентамки, шовкові, всі кохи. Ну, ця не несеться, це вона так тут сидить. Буду закладати від них, будуть курчата цікаві, бородаті. Ось танцює біля курочки. Бачите, які лапки. Це пішла туди, може нестися, хоче вже.